Продовжуємо знайомство з видатними навушниками Xiaomi, і наступним нашим експонатом буде внутріканальна акустична система під назвою Xiaomi One More Voice of China. Справа в тому, що компанія One More, яка виробляє навушники для Xiaomi, давно використовує назву всекитайського вокального конкурсу для брендування своєї продукції. Визнання моделі офіційними навушниками конкурсу – це ознака найвищої якості. І треба сказати, якість дійсно вражає. Основою для створення цієї моделі послужили знамениті Piston 3. Відмінність від них полягає в напрямку звукового каналу. В системі використовується динамік з неодимовим магнітом і трьома діафрагмами – центральної з берилієвого сплаву і двома полімерними. Це дозволяє розкласти звук на частотні групи і відокремити одні інструменти від інших. В результаті звук виходить прозорим, інструменти не змішуються, широка сцена доповнює враження. Однак важливою частиною маркетингу One More є дизайн навушників і упаковки. Тут все говорить про турботу про кінцевого споживача. Навушники вироблені у фірмових чорно-червоних кольорах і навіть амбушюри, розмір яких можна підібрати з декількох, що йдуть в комплекті. До того ж до навушників додається жорсткий чохол із шкірозамінника, який можна повісити на штани або покласти в сумку, або рюкзак і не боятися пошкоджити цінну гарнітуру. Навушники Xiaomi One More Voice of China оснащені гнучким і пружним проводом з гумовою поверхнею, під якою ховається кевларове оплетення, що надає кабелю міцність і не ламається на морозі. Кожна жила дроту також має кевларову серцевину і виключає втрати сигналу. На кабелі знаходиться пульт управління гарнітурою. Кнопки виконують функції відповіді, скидання дзвінка, а також управління гучністю і треками. Гарнітура підтримується в Android і в iOS. Стильні і якісні навушники чудово підійдуть для всіх фанатів конкурсу «Голос країни», а також для любителів красивих і якісних гаджетів. Наступна модель цілком може бути віднесена до витворів мистецтва. Називається вона One More Dual Driver In-Ear Headphones. Ці навушники абсолютно оригінальні, хоча технологічно їх основою можна вважати кванті. Однак зовсім інша форма металевого корпусу надає їм унікальність. Всередині корпусу знаходяться два драйвери – широкосмуговий і твітер у звуковому каналі. Звуки широкої смуги видають три мембрани, зібраних в сендвіч, композитна з космічного сплаву і дві полімерних. Твітер з неодимовим магнітом, як і належить йому, відповідає за високі частоти, тому звук навушників дуже деталізований. При широкій сцені, коли інструменти грають навіть, як здається, ззаду, поділ частот особливо помітний.
Високі звуки у вигляді тарілок і перкусії немов злітають над голосом і соковитими середніми, котрі спираються на глибоку основу басів. One More Dual Driver In-Ear Headphones цілком можна віднести до елітних навушників від One More, і це доводить ретельність упаковки. Навушники знаходяться в подарунковому виду скринці. Навушники One More Dual Driver In-Ear Headphones випускаються в двох модифікаціях – золоті і білі. Їх характеристики не залежать від кольору. Навушники оснащені пультом для керування гучністю та треками, а також для відповіді або скидання телефонного дзвінка. Чутливий мікрофон дозволяє вести розмову з високою якістю звуку. Тепер переходимо до вершини інженерної творчості володаря чотирьох премій Греммі Луки Біньярді, який розробив для One More унікальні на даний момент навушники з трьома генераторами звуку. Вони так і називаються One More Triple Driver In-Ear Headphones. Відмінність їх від базових кванті полягає в тому, що в звуковому каналі розташовані два драйвери замість одного. Широку смугу звуку, як і раніше, відтворює основний динамік з композитною і полімерними мембранами, зібраними в фірмовий сендвіч, що дозволяє розділити частотні шари. Два драйвери в звуковому каналі створюють неймовірної чистоти і чіткості високі і середні частоти. При прослуховуванні музики із звичайного аудіоплеєра високі частоти довелося придавити еквалайзером, настільки тонко і дзвінко вони звучали. При цьому ні середні, ні соковиті й глибокі баси не заважали один одному, не змішувались, не перекривали один одного. Точний баланс і деталізація відрізняють звук цих навушників. При прослуховуванні музики з хай-фай пристрою картина стає яскравішою, сцена розширюється ще більше, в композиції починають прослуховуватися найдрібніші акценти і деталі, закладені в неї звукорежисером. Упаковка One More Triple Driver In-Ear Headphones вражає не менше самих навушників. Велика подарункова коробка, що відкривається як книга, на сторінках якої намальован устрій навушників, містить також шкіряний чохол для них, великий набір амбушур, перехідник для аудіороз'єму хай-енд апаратури і застібку для проводу, кабель з кевларовою серцевиною дротів і кевларовою ж опліткою, оснащений емальованим мідним 3,5 мм аудіороз'ємом і пультом управління гарнітурою. One More Triple Driver In-Ear Headphones – шикарний подарунок для справжнього меломана або професіонала. Бездоганний зовнішній вигляд, видатне звучання, велика кількість технологічних нововведень роблять їх вершиною продукції One More на даний момент. І для порівняння ми взяли пристрій з іншої ліги. Закриті навушники One More Headphones Voice of China. Це великі, але легкі високоякісні навушники, які є офіційними навушниками конкурсу Voice of China. В їх розробці також брав участь знаменитий звукоінженер Лука Більнярді. Легкі, але міцні чаші навушників мають два ступені свободи, тому задовольнять кожного. Усередині них розташована динамічна головка з трьома діафрагмами. Великий розмір і різна товщина діафрагм дозволяє їм дуже чітко звучати в своєму частотному діапазоні, тим самим розкладаючи музику на частотні шари.
Висока деталізація, яскравість, глибина басів і ясність високих частот, забарвлення голосу і широка сцена – от що можна сказати про звук One More Headphones Voice of China. Оголовок з титанового сплаву міцно, але не сильно охоплює голову і не створює незручностей. Кабель з кевларових дротів оснащений пультом управління треками і гучністю з можливістю приймати телефонні дзвінки. При всій своїй красі ці навушники на подив демократичні в ціні, тому легко можуть стати вашими кращими друзями вже сьогодні. На цьому ми закінчуємо нинішню серію оглядів навушників компаній One More і Xiaomi. Нас чекають нові моделі, але про них ми розповімо пізніше. До зустрічі і нового гаджету Xiaomi.